Мене звати Віталій, мого напарника звати Зеніт. Це чорна німецька вівчарка, йому 6 років. Кінологом працюю більше 8 років. Ну, взагалі, щоб підготувати повністю пошуково-рятувальну собаку, це десь до 2 років, але потрібно потім завжди займатися собакою і постійно підтримувати її форму і свою. Знаходимо статистів, тобто ж умовних потерпілих, і тому що, ну, нам треба тренуватися на умовних потерпілих. Ми шукаємо в першу чергу, ну, живих людей і робимо, ховаємо їх і шукаємо. В даному випадку «Зеніт», він працює більше за іграшки. Для нього іграшка це дуже цінно. І відповідно до того він зв'язує, коли ми підходимо до завалу, до умовного завалу, і так само і на реальному завалі собака вже зв'язується, і вона чекає, що вона отримає, знайде людину і отримає іграшку. Є різні позначення, але у нас вона позначає вихід запаху живої людини. І в даному випадку він подає голос. Найулюбленіша справа — це гра з м'ячиками, іграшками. Це його саме більш заводить. І гра, коли ми кидаємо м'ячик, він доганяє. Це для нього просто супер.